Зима непроста пора для лісових мешканців. Заєць ховається під снігом, робить снігову нірку та весь день дрімає там. На зиму він змінює свою шубку на білу, це зветься ліняє на зиму. Незадовго до заходу сонця заєць виходить на полювання, шукає корм. Якщо снігу небагато, зайчик лапками розгрібає сніг і травичку знайде. А якщо снігу багато, лапа обгризає молоді гілочки чи кору. Може завітати в сад, щоб поласуватися молодими деревами, їхньою корою. Наїсться і тікає, щоб ніякий хижак не побачив, а перед цим добре заплутає сліди. Так він і живе. Лисиця є хижа тварина. Саме вона полює на зайця та птахів. Взимку її хутро стає густе і пухнасте, тому вона спить у невеликому лігві на снігу. Це невелика ямка. А якщо вдарить мороз чи великий снігопад, лисиця ховається в нірку, перечікуючи. Ведмідь заліз барліг до весни, йому не треба виходити на полювання, бо він запасся власним жиром, який накопичив восени. А ось під кінець зими у ведмедиці народжуються ведмежатки. Ведмежаток вона годує молоком, а навесні виводить вже на двір. Білочка теж дуже боїться хижих тваринок та теж взимку намагається не залишати слідів, а перескакує з гілки на гілку, поласує зернятками шишок і до себе додому тікає. І тільки по деревах намагається. Білочки, до речі, теж змінюється хутро з руденького на більш сіреньке, бо вона теж маскується від хижих тваринок, бо їй теж хочуть з'їсти багато тваринок. Ось так і живе.
Наховала у дупло руда білочка давно шишок ягід повну скриньку, буде смачно їй узимку. Зайченя вухате взимку не боїться, що спіймає в лісі його вовк й лисиця. Має білу шубу, сіру заховає, стане білим, мов сніжок, ніхто не впізнає. Взимку, як годиться, сонячна лисиця Завітала у курник, зняла галас там і крик. Курочку вона хотіла прихопити вже й зраділа. А тут півник: ти куди? Ти чого прийшла сюди? Збирайся, бо як скочу, будуть бідні твої очі, візьму хвіст на комірець. Тут буде тобі кінець. Дременула лиска в ліс, не показує вже хвіст. Півник голосно співав, як він лиску налякав.